Ну, почав вивчати я ту історію. Перше, це мій дядя покійний, він був вчителем української мови та літератури. Казав Кіплінг: "Восток есть Восток, а Запад есть Запад, и вместе им не сойтись никогда". Так тут теж Орда і ми. Це зовсім різні, різні культури, зовсім різні. Кожен п'ятий е, хлопець з е, козацької старшини вчився у Відні або десь у Європі. Е, Кожен третій мав церковно-приходську освіту, адекватну освіту, яку давали не тільки в семінаріях, а й в школах старостинських. Той староста кожного козацького села, він повинен був дбати, дбати про навчання. І були дві книжки: «Вечора на хуторі близ Диканьки» і «Вечора на хуторі біля Диканьки» на українській мові. То коли ти береш їх і, і починаєш різні видання звучати, то там багато чого вихолощено. Так же, як і в Тарасі Бульбі. Теж вихолощено.